Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і ця ніжна практика є підготовкою до спокійного сну. Її можна виконувати як на килимку, так і в ліжку. Ми почнемо сидячи на п'ятках. Кладемо одну долоню на груди, іншу на живіт. Звертаємо увагу на дихання в тілі, де б ми його не відчували в даний момент. Можливо, в області грудної клітки чи в області живота, можливо, в ніздрях. Не намагаємось змінювати процес чи контролювати його жодним чином. Лише спостерігаємо. Якщо комфортно, починаємо подовжувати видихи, роблячи їх такої ж довжини, як і вдихи. Можна про себе рахувати вдих на три і видих на три. Ми відпускаємо руки, зміщуємо гомілки вправо, а сідниці вліво. Піднімаємо ліву руку вгору, робимо вдих, з видихом нахиляємо корпус вправо, дотискаємо ліву сідницю в землю. Видихаємо вниз живота, продовжуємо розтягувати видихи.
На наступному вдисі ми піднімаємось, а з видихом розвертаємо корпус в скрутку вліво від пупка. Живіт і стегна не змінюють положення. Ми розвертаємось лише в верхній частині тіла. Руки розслаблені, ми не прикладаємо сили в руках тут. Дихаємо животом. На вдисі живіт розширюється, на видисі звужується. Повільно повертаємо корпус вперед, зміщуємо гомілки вліво, сідниці вправо. Права рука вгору, вдих. Виростаємо трішки вище, а ноги дотискаємо в землю. З видихом нахиляємось вліво. До тих пір, поки нам комфортно робити глибокий вдих. Якщо вдихнути глибоко некомфортно, значить ми пішли в нахил надто глибоко, треба повернутися назад в просторі. На вдисі ми піднімаємось і з видихом скрутка вправо. Дихаємо животом. Робимо акцент на подовженні видихів. Повільно повертаємось корпусом вперед і ще раз сідаємо на п'ятки. Долоні на стегна. І ми будемо робити рухи головою півмісяцем. Ми тут робимо вдих в нейтральному положенні і через видих низом півмісяцем проносимо голову зліва направо. Тут робимо вдих, через видих справа наліво. Ми не закидаємо голову назад і рухаємося якомога повільніше.
Повертаємо голову в нейтральне положення внизу і звідти піднімаємо її вгору. Сідаємо, вирівнюємо ліву ногу, праву згинаємо в коліні і стопа торкається внутрішньої поверхні лівого стегна. Втискаємо всю задню поверхню лівої ноги вниз, пальчики працюють на гомілку і пальчики ширше. Ми заводимо руки за спину, відштовхуємо з пальцями рук від землі, стягуємо лопатки. І з прямою спинкою, не округлюючись в попереку, ми нахиляємось вперед, тягнемось животом до ніг. Видихаємо в поперек, особливо в його правий бік. І тепер ми виводимо руки вперед, розслабляємо ногу, вже нічого не тягнемо, відключаємо всю м'язову активність і заходимо в пасивну складку. Долоні дивляться в стелю, щоб не хотілося тягнути. І тут можна підкласти долоню під чоло, щоб шия також не працювала. І ми посилаємо видихи між лопатки. Дуже повільно, з допомогою рук ми піднімаємось.
Піднімаємо праве коліно вгору, втискаємо стопу в підлогу, обіймаємо праву ногу лівою рукою, розвертаємось в скрутку вправо, заводимо праву руку назад на пальчики і відштовхуємо з пальцями від землі, аби вирости трішки вище. Дихаємо животом. Повільно закриваємо корпус, вирівнюємо праву ногу, згинаємо ліву. Твердо сидимо на обох сідницях, втискаємо праву ногу в землю, поки що ми її активуємо, пальці на себе, пряма спинка, живіт підтягнений. І ми виводимо руки за спину, стягуємо лопатки. Нахиляємось вперед, не округлюючись в попереку. Нам не важливо, наскільки глибоко ми йдемо в складку, нам важливо зберігати пряму спинку. І ми посилаємо видихи в лівий бік попереку, ліве стегно. Розтягуємо видихи. Тепер ми розслабляємо ногу, виводимо руки вперед, або долоні дивляться в стелю, або ми підкладаємо одну долоню під чоло. Розслабляємо плечі, розмикаємо щелепи нижню від верхньої і видихаємо між лопатки. В пасивних складках ми зустрічаємо наше тіло там, де воно є. Відпускаємо всі очікування від положення, так як ми, швидше за все, не зайдемо настільки глибоко, наскільки ми б зайшли з допомогою рук. І це нормально. Зосереджуємось на диханні, глибокому і розміреному.
Повільно піднімаємось, допомагаємо собі руками. Піднімаємо коліно вгору, втискаємо стопу в землю, особливо сторону великого пальця. Обіймаємо ногу протилежною рукою, скрутка вліво, дихаємо животом. Ми направляємо стегно до живота, а живіт до стегна одночасно. Повертаємо корпус вперед, повільно лягаємо на спину. Зводимо стопи разом, а коліна в сторони. І виводимо руки за головою, руки зігнені в ліктях. І ми проходимо з увагою по всіх точках дотику тіла з поверхнею, відчуваємо підтримку землі під собою. Видихаємо вниз живота, впоперек. Повільно опускаємо руки, ними зводимо ноги разом, відриваємо стопи від землі, підтягуємо коліна до себе. Робимо кілька ніжних похитувань, масажуємо поперек.
Розводимо руки в сторони в форму кактуса. Розвертаємось в скрутку вліво, коліна ближче до лівого ліктя. Наповнюємо живіт на вдисі, а видих посилаємо в правий бік попереку. Повільно повертаємось в нейтральне положення і розвертаємось в скрутку вправо. Видихаємо в лівий бік попереку. Повільно повертаємось на спину. Ще раз обіймаємо гомілки, руками похитуємось з боку в бік та вирівнюємо ноги. Розкриваємо пахви, долоні дивляться в стелю. І звертаємо увагу на дихання в тілі. Робимо кілька вдихів у вільному темпі. І якщо комфортно, починаємо подовжувати видихи, роблячи їх трішки довшими, ніж вдихи. Можемо рахувати вдих на чотири, а видих на шість.
І я вас тут залишу, продовжуйте відпочивати. Якщо увага тікає з тіла на думки чи спогади, повертаємось до дихання стільки разів, скільки потрібно. І до зустрічі в наступному відео.